Вітаю! Тема нашого відео – дробово-раціональні рівняння. Пригадаємо, дробово-раціональними рівняннями називаються рівняння, ліва і права сторона якого являється раціональними виразами. Розглянемо саме простіше дробово-раціональне рівняння. Чисельник і знаменник якого являються буквені вирази. При цьому ми пам'ятаємо, що на 0 ділити не можна. Отже, дріб дорівнює 0, коли чисельник дорівнює 0, а знаменник, відповідно, не дорівнює 0. При цьому існують різні три види дробово-раціональних рівнянь і способи їх розв'язання. Розглянемо їх. Перший вид – це використання умови рівності дробу нулю. Отже, існує певний алгоритм розв'язання. Перше. Знайти область допустимих значень змінної в рівнянні. Друге. За допомогою тотожних перетворень привести рівняння до рівняння виду px, що ділиться на q від x, дорівнює 0. Прирівняти чисельник до нуля та розв'язати отримане рівняння. І пункт номер 4. Виключити з отриманих коренів ті, що не належать ОДЗ, і записати відповідь. Для прикладу розглянемо ось таке рівняння. 2 мінус х плюс 3, що ділиться на х, дорівнює 0. В правій стороні у нас стоїть 0. Отже, в лівій стороні у нас є вираз, який містить змінну у знаменнику. Отже, область допустимих значень нашого рівняння х не дорівнює 0. Це те, що треба буде в кінці перевірити. Зведемо до спільного знаменника 2х мінус х плюс 3, що ділиться на х, дорівнює 0. За даним алгоритмом, перший пункт область допустимих значень ми вже зробили. Другий пункт за допомогою тотожних перетворень перетворили у рівняння виду p від x, що ділиться на q від x, дорівнює 0. Пункт номер 4 розв'яжемо, прирівнявши чисельник до нуля, отримане рівняння. Тобто 2х мінус х мінус 3 дорівнює 0, х мінус 3 дорівнює 0, х дорівнює 3. Отримане значення перевіримо із відповідним значенням в області допустимих значень. Якщо він не співпадає, то даний корінь є розв'язком нашого рівняння. І запишемо відповідь.
Наступний спосіб – це використання основної властивості пропорцій. Що це означає? Перший крок – знайти область допустимих значень змінної в рівнянні. Другий – звести тотожними перетвореннями рівняння виду P що від x, що ділиться на Q від x, дорівнює M від x, що ділиться на N від x. Далі, використовуючи основну властивість пропорцій, добуток крайніх елементів дорівнює добутку середніх елементів, розв'язати отримане ціле рівняння і, виключаючи отримані корені ті, що не належать області допустимих значень, записати відповідь. Розглянемо для прикладу ось таке рівняння. Х плюс 2, що ділиться на х мінус 2 плюс 1, дорівнює 2х мінус 3, що ділиться на х. В область допустимих значень у нас включається два значення. Х мінус 2 не дорівнює 0 і х не дорівнює 0. Тобто х не дорівнює 2 і х не дорівнює 0. Використовуючи дану умову, спростимо ліву сторону нашого рівняння, тобто зведемо до спільного знаменника х мінус 2. В чисельнику у нас буде х плюс 2 плюс х мінус 2, права сторона залишається без зміни. Зведемо подібні доданки в чисельнику лівої сторони. Отримаємо 2х, що ділиться на х мінус 2, дорівнює 2х мінус 3, що ділиться на х. Ну а тепер використаємо основну властивість пропорцій. Добуток крайніх 2х, що множиться на х, дорівнює добутку середніх 2х мінус 3, що множиться на х мінус 2. Розкриємо дужки. Зведемо подібні доданки і отримаємо рівняння 7х дорівнює 6. Отже, х дорівнює 6 сьомих. Співставимо дане значення з областю допустимих значень, ми побачимо, що вони не співпадають, тому коренем даного рівняння являється значення х дорівнює 6 сьомих. І третій спосіб – метод множення обох частин рівняння на спільний множник дробів. Перше. Знайдемо область допустимих значень змінної в рівнянні. Друге. Знайдемо найпростіший спільний знаменник дробів, що входить у рівняння. Третє. Домножимо обидві частини рівняння на цей спільний знаменник. Четверте. Розв'яжемо отримане ціле рівняння. Ну і п'яте. Виключимо з отриманих коренів ті, що не входять в область допустимих значень. І запишемо відповідь. Розглянемо приклад.
Х мінус 2, що ділиться на х плюс 2, плюс х плюс 2, що ділиться на х мінус 2, дорівнює 8, що ділиться на х квадрат мінус 4. Перше, що ми зробимо, останній знаменник розкладемо на множник і побачимо, що він складається з множників х мінус 2, х плюс 2. Отже, спільний знаменник являється добутком х мінус 2 на х плюс 2. Отже, область допустимих значень нашого рівняння являється дві умови. Х мінус 2 не дорівнює 0, х плюс 2 не дорівнює, відповідно, 0. Отже, х не дорівнює 2, х не дорівнює мінус 2. Ну, а тепер повернемося до нашого рівняння і зведемо ліву сторону до спільного знаменника. Спільний знаменник х мінус 2, х плюс 2. В правій стороні цей знаменник у нас, відповідно, уже є. В лівій стороні домножимо перший дріб х мінус 2 на х мінус 2, а другий дріб домножимо на х плюс 2. Праву сторону перепишемо так, як вона є. При цьому ми отримаємо два дроби з однаковим знаменником. Рівні дроби з однаковим знаменником, коли рівні їхні чисельники. Прирівняємо, відповідно, наші чисельники і отримаємо, розкриваючи дужки, х квадрат мінус 4х плюс 4 плюс х квадрат плюс 4х плюс 4 дорівнює 8. Зведемо подібні доданки. Х квадрат плюс х квадрат дає 2х квадрат, мінус 4х плюс 4х дає 0, плюс 8 дорівнює 8. Перенесемо 8 в праву сторону і отримаємо рівняння виду 2х квадрат дорівнює 0. Отже, х дорівнює 0. Є коренем нашого рівняння. Перевіривши з областю допустимих значень, ми переконаємося, що вони не співпадають, тому відповідь, тобто корень нашого рівняння х дорівнює 0.